Раз за разом ці хлопці повертаються туди, де воліли би ніколи не бути. Під обстрілами, ховаючись від ворожих дронів. Бійці 65-ї бригади евакуюють із найгарячіших точок полеглих та поранених побратимів. Небезпечний маршрут долають пішки.
Складно всім, ну але мусить хтось теж ту роботу робити. І якщо не будемо ми робити, то буде багато у нас втрат. А так працюємо потихеньку.
Збираючись у дорогу, беруть із собою тільки найнеобхідніше – аптечки та ноші. Туди, де працює евакгрупа, не дістанеться жодне авто. Надто небезпечно. Тож поранених виносять буквально на руках.
І на носілках вручну виносимо, і на візку витягуємо. В якому ступені важкості. Якщо побратим ще може йти своїми ногами, а його треба підтримка, значить пішим ходом. А якщо неможливо, значить носілки у нас.
Під час однієї з таких операцій евакуаційна команда потрапила під обстріл.
Дрон пролетів. Дуже низько летить, сантиметрів 50 від землі. Дуже низько. Його нічого не візьме. Я виглянув подивитись, чи він не вернувся. А він здав назад, я таки голову висунув, він мені в плече, в голову і до хлопців залетів.
Бійці дістали ураження облич та рук, зазнали контузії, але попри все доправили постраждалого до місця призначення, а потім продовжили евакуацію і врятували ще трьох побратимів.
Там <laughs> тяжко було про щось думати. Головне вижити, так? Думаєш? Мусили. Просто що знаємо, що там теж побратими, та якби цей. Вони чекають, вони до того ми і пішли.
Загалом того разу витягли чотирьох поранених.
Ми подивились один на одного, стоїмо, нормально, живі, здорові, а трьох треба забрати. То ми повернулись назад.
Для Віктора це була перша евакуація. Він тільки долучився до евакгрупи, хоча на війні вже 2 роки. Каже, нині найголовніше – добра команда. Долаючи кілометри небезпечного шляху, потрібно швидко пересуватися та постійно прислухатися до того, що відбувається навколо.
У них, як вам сказати, безлімітний ресурс цих дронів. Це ми там рахуємо один-два, куди його краще кинути, а там безліміт. Там як пчоли.
А ось Роман за позивним «Будулай» уже рік як витягає хлопців із самісінького пекла. Під час такої евакуації бійці надають пораненим тільки домедичну допомогу, зупиняють кровотечі та перев'язують рани. Далі вже робота професійних медиків. Будулай зізнається, складно не тільки фізично, а й емоційно. Вагатися чи довго думати нема коли.
Там нема часу задуматися, чи складно, чи не складно. Віддаєш всю душу, силу щоб доправити поскоріше.
Зараз хлопці вже повернулися до роботи після лікування. Нині воїнам 65-ки вкрай потрібні переносні реби та антидронова рушниця, щоб захиститися від ворожих безпілотників. Адже від цього залежить життя усієї евакуаційної команди та їхніх побратимів.
Нам треба зараз маленькі є, ну, як казав командир, маленькі глушилки є. В рюкзачок кинув, навіть 100 метрів, 200, то вже рятує життя, дуже рятує.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».